Оперативники управління карного розшуку Запорізької поліції разом із відділом контррозвідки СБУ встановили, що 20-річна місцева жителька, яка в телеграм-каналі шукала легкого заробітку, згодилась на пропозицію представників спецслужб країни-агресорки виконувати оплачувані завдання на території прифронтового Запоріжжя. Через месенджер вона отримувала від російського куратора вказівки з'ясовувати місця розташувань транспортних засобів представників Сил безпеки і оборони України та погоджувала об'єкти для підпалу. Про виконання завдань агентка звітувала світлинами або відео. На початку серпня для виконання поставленого завдання за вказівкою наставника з РФ дівчина залучила неповнолітнього жителя обласного центру. В Олександрівському району міста вона вказала хлопцю на автомобіль «Хундай», який необхідно знищити, та надала заздалегідь підготовлені запалювальну суміш і рукавички. Виконану роботу зафільмували на телефон.
Де ви вчора були? От 9 серпня 2024 року близько 22 години 00 хвилин.
На трамвайной остановке площади.
Що там робили?
Ждали времени для поджога авто. Дівчина представила себя.
Як ви з нею познайомились?
Через мужчину, который дал как раз таки.
Як ви з ним контактували?
Через Телеграм. Он мне написал, не хочешь подзаработать? Я и заинтересовался, и так мы с ним связались. Пикап.
Далі що відбулося?
Девочка достала пакет, который припрятала с горючим, после чего дала мне перчатки, горючее, зажигалку. Начала снимать. Сначала сняла номер машины на камеру, после чего сказала: «Заливай, поджигай». Я залил, поджег, и после чего мы убежали.
Упродовж кількох годин поліцейські затримали неповнолітнього. Йому інкримінують злочин, передбачений частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Через декілька днів фігурантка самотужки скоїла підпал військового авто «Хонда» у Вознесенівському районі Запоріжжя. Правоохоронці відслідковували фігуранту та її 26-річного співмешканця, який допомагав їй виконати наступне завдання – підпал спецтранспорту на режимному об'єкті. Обох фігурантів затримали. Фігурантці та її співмешканцю повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Підозрюваним вже обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою і домашнього арешту. Правоохоронці перевіряють фігурантів на причетність до скоєння інших кримінальних правопорушень на території міста та інших регіонів країни. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх дій. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях здійснюють слідчі управління Служби безпеки України в Запорізькій області під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури.